Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Хотів би поінформувати Верховну Раду України про те, що вчора на своєму засіданні Львівська обласна рада, а також Тернопільська міська рада з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проголосували і прийняли рішення звернутися до Верховної Ради України, а також до Президента України з вимогою відкликати законопроект про зміни до Конституції, які фактично узаконять окупаційний російський режим на Донбасі і фактично будуть реалізацією плану Путіна по правовій і політичній деградації української держави. Власне, те, заради чого він розпочинав проти нас військову агресію і заради чого сьогодні, в тому числі і тут зараз, московська п'ята колона кричить з трибуни і фактично транслює думки Путіна, вимагає від України прийняти цей план капітуляції. На сьогоднішній день, я думаю, це тільки перші рішення, які приймають органи місцевого самоврядування по всій Україні, звертаючись до вищого законодавчого органу припинити ґвалтування української Конституції, припинити переписування Конституції під диктовку агресора і залишити це суверенне право самої української нації, яка повинна перш за все розуміти, що сьогодні іде зовнішній тиск, іде спроба ззовні під диктовку змусити нас прийняти для неприйнятні умови. Ми розуміємо, що сьогодні весь цей мінсько-нормандський формат, він з самого початку був не в інтересах України. Чому в цьому форматі, приміром, беруть участь сам Кремль і його торгові партнери в Європі, а не країни-гаранти України згідно Будапештського меморандуму, перш за все Сполучені Штати Америки та Велика Британія? Чому навіть новий польський президент Анджей Дуда, тільки вступивши на посаду, каже про те, що нормандський формат не принесе миру для України, але українська влада чомусь не підтримує його слова? Якщо ми навіть не дослухаємося до думки наших природних союзників, які бачать, до чого може призвести ця ситуація. Тому ми повинні розуміти, що сьогодні виконання в односторонньому порядку Україною, при тому, що Кремль не виконав жодного пункту так званих Мінських угод, це, по суті, рятівне коло, яке буде кинуто режиму Путіна і Кремлю. Тому що у них насправді сьогодні проблеми. Їхня відстала сировинна економіка сьогодні розвалюється. У них проблеми в самій Росії, проблеми з Північним Кавказом, проблеми страшні з економікою. А зараз ми їм будемо допомагати, щоб їм поскоріше зняли санкції, щоб поскоріше вони отримали оцей от подих, щоб ще кілька років Російська імперія протрималася. Цього категорично робити не можна. Треба стояти на своєму, треба стояти на своїх національних інтересах. Менше слухати, що кажуть з-за кордону, неважливо з якої сторони. Більше слухати український народ, розуміти його інтереси і добитися в результаті того, що українська нація, українська держава вистоїть, вийде сильнішою, а Російська імперія розвалиться. Слава Україні!